Соціальна сфера під час повномасштабного вторгнення в Україні постраждала чи не найбільше. На Хмельниччину та Чернівеччину ринулись тисячі ВПО, які потребували базових речей: одяг, їжа та житло. Якщо із першими потребами впоратись легко, то з постійним місцем проживання вкрай важко. Метою проведення даного форуму є зріст проблематики щодо соціальних питань на рівні Чернівецької та Хмельницької областей. Пошуки, алгоритмів вирішення цих проблемних питань, та для того, щоб поділитися позитивними кейсами, як же ж було в період повномасштабного вторгнення подолати ті виклики, які в них були на шляху, серед проблем Хмельницького адаптація ВПО, допомога людям із інвалідністю та деінституалізація соціальної сфери. Оце три таких виклики, про які я буду сьогодні говорити, і намагаємося. Все-таки викликати дискусію і визначити, обговорити ті шляхи, які ми пропонуємо ту ситуацію, визначивши особливості нашої області, вислухавши особливості Чернівецької області колег, ну і подивитися, яким шляхом йдуть наші сусіди, наші колеги і що ми бачимо, яким чином робити. Колеги із сусідньої області вирішили розповісти, як із цими викликами впорались у себе. Сьогодні розвиток соціальних послуг і саме державних допомог, і саме державних програм, які фінансуються з державного бюджету, ініціаторами яких і Міністерство соціального розвитку. Тобто, ми на сьогодні, також як і Хмельницька, так і Чернівецька область над цим активно працюємо, щоб ті громадяни, які прибули на нашу територію, вони максимально могли отримати якісні, в тому числі і соціальні послуги. Ні для кого не секрет, що за три роки війни соціальна сфера кардинально змінилась. Тож спеціалісти змушені екстрено адаптуватися, щоб якісно надавати послуги. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення, люди менше думали про своє, про особисте про свої проблеми. У 2023 та 2024 році ми стикнулися з тим, що соціальну сферу її роботу в умовах війни потрібно постійно модернізувати. Впроваджувати електронні сервіси, тому що традиційна робота вже ну не зовсім забезпечувала потреби людей. Хмельницький став першим містом на заході країни, де провели такий захід. Незабаром форум про виклики в соціальній сфері відбудеться в Івано-Франківську та Луцьку. Олександр Толстюк Нікіта телеканал Перший Подільський.